Друзі, адвокат Сергій Гула. Сьогодні багато хто говорить про нову цільову мобілізацію, що це означає, кого заберуть і наскільки це вплине на процес мобілізації, тому що ми бачимо, і наскільки сьогодні дійсно дуже багато активні процеси щодо роздавання повісток, запрошення у територіальні центри комплектації. Я задумався, що коли говорив запрошення, розумію, що часто це не запрошення, а це силові дії, і я неодноразово і зараз також повторюю і говорю, що жодних силових дій, запихання людей в машини, затримання, коли тягнуть кудись і тому подібне, утримують в центрах комплектації, я як адвокат абсолютно чітко стверджую, що це абсолютно незаконні речі і їх не мають право застосовувати. Знайте, хто це робить, це злочинці, треба одразу викликати поліцію і, відповідно, захищатися по мірі можливості. Звичайно, жодних дій силових не треба застосовувати, але захищатися потрібно, кликати на допомогу потрібно і тому подібне. Тому, друзі, я щодо цього вже писав не одне відео, якщо потрібно, подивіться, тому що моє головне завдання дійсно давати роз'яснення на ці виклики і часто неадекватні дії, які є, а також, відповідно, публічно роз'яснювати ось такі ситуації, які на сьогодні щодо мобілізації, щодо повісток, щодо перетину кордону, щодо військово-лікарської комісії, де зараз дійсно дуже багато дивних рішень, дуже багато. Тому, друзі, над цим працюю окремо. Так, залишаю емейл під цим відео. Якщо потрібно роз'яснити вашу персональну ситуацію, ви бачите, що тут дійсно треба, щоб адвокат подивився і порекомендував правильні дії, законні дії щодо перетину кордону, щодо повісток, щодо можливості звільнення від мобілізації, а також, відповідно, протидії силовим незаконним діям, пишіть мені на емейл, я для цього його залишаю і для цього записую відео, щоб і публічно роз'яснювати відповідні ваші права, і щоб і приватно надавати ті чи інші консультації щодо окремої вашої ситуації. Отож, дійсно зараз, друзі, можна говорити про те, що йде зміна вектору щодо мобілізації, а саме щодо того, що загальна мобілізація має перейти в цільову мобілізацію, і курс на те, що беремо всіх і вся, має змінитися до професійного підходу відповідної процесу мобілізації. А саме, Передбачається, що ось ця цільова вибіркова мобілізація буде стосуватися процесу залучення цивільних осіб, які готові допомагати нашій державі для захисту країни. Якщо простішою мовою, і ми потім ще роз'яснимо, що це більше означає, що найперше треба набирати тих, хто має поклик в собі, бачить себе військовим і має бажання. Звичайно, часто таких людей є недостатньо. Ось чому інколи застосовуються ось такі, часто силові і, як я кажу, неадекватні дії. Неадекватні дії. Але якщо людину правильно мотивувати, якщо людині показати належну інформацію і довго не спорити, чи повертати військовим 30 тисяч зарплати до додаткової надбавки чи ні, то я думаю, з цим проблем не буде. Тому що я переконаний, що на сьогодні військові, кожен військовий повинен отримати, де б він не знаходився, від 100 тисяч гривень. Від 100 тисяч гривень. Звичайно, той, хто на першій лінії, має свою зарплату. Хто на передку, хто на нулю, як кажуть, має свою, має найвищу зарплату. Хто на другій, третій лінії – свою зарплату. Хто офіцер, хто рядовий, хто сержант, звичайно, градація має бути. Але від 100 тисяч має бути. І держава на це має працювати максимально. Тому що ми розуміємо, що так, патріотизм і почуття обов'язку – це найбільший стимул, який, очевидно, є. Але за цей жертовний крок люди повинні, наші воїни і військові, отримувати найвищу, гідну зарплату від 100 тисяч гривень. Я переконаний, що це має бути. Хтось скаже, а ти рахував, а бюджет, який буде, не має значення, який буде бюджет. Треба урізати всюди, але військовим треба надавати. І я переконаний, що ці гроші можна знайти. Головне – бажання. Тому, щодо цієї мобілізації, то ця мобілізація може бути використана для, наприклад, ліквідації також, окрім того, що заклику відповідно на заклику на фронт, також ця цільова мобілізація буде стосуватися ліквідації наслідків бойових дій або для подолання природних чи антропогенних відповідних катастроф на національному рівні.
Що ця процедура, друзі, передбачає? Ця процедура передбачає, що буде належне фінансування та відповідні дії щодо дійсно реалізації ось цієї цільової мобілізації. І вона буде здійснюватися відповідно до плану, який буде поставлений конкретними відомствами і міністерствами з відповідною підготовкою, з відповідним залученням обов'язково Генерального штабу України. Це готується відповідна робота і, що важливо, необхідні зміни по закону про мобілізацію, в якому відповідно окреслюються конкретні кроки та процеси, пов'язані з відповідною цільовою мобілізацією. Цей план є окремим відповідним документом, який вже містить детальні вказівки щодо цільової мобілізації і кого безпосередньо залучить. Так, є ж, до речі, щодо питання щодо того, що на таку цільову мобілізацію теж можуть долучити і людей, які по своїм релігійним переконанням не можуть тримати зброю в руках, приймати присягу, вдягати форму. Тобто, якщо це буде відповідно прописано як спосіб відповідної невійськової служби, то так від неї вже не можна ухилитися. Але головне, окрім цього, що коли це буде відповідна цільова невійськова служба, то, очевидно, вона має бути оплатною. Просто так сказати, іди, розбирай там якісь завали, чи там очищай землю і тому подібне, бо зараз багато землі, на жаль, хоча тут, напевно, сапери мають працювати, але я не знаю, який там рівень буде безпосередньо. Ну, в будь-якому разі, будь-які ліквідація наслідків війни, які не є небезпечними для здоров'я, там, де не повинні, наприклад, працювати сапери, то така робота має бути очевидно оплатна і на контракту, і, головне, з гарантіями забезпечення соціального відповідного пакету. Тому це треба розуміти. Просто так послати, йди і роби, і все, а коли хочеш прийди, коли хочеш не прийди, чи в розумінні ми тобі щось заплатимо, чи не заплатимо, не може бути. Очевидно, так само, як військові отримають необхідну оплату своєї праці, так само всі, хто відповідно здійснюють і таку цільову невійськову службу, мають бути відповідно оплачені. Ще, звичайно, чітко визначаються відповідні дії, як безпосередньо буде здійснюватися та нова цільова мобілізація. Але треба сказати, що особливо під час, коли буде формуватися кінець нашої визвольної війни, нашої перемоги, коли ми отримаємо над російським ворогом, то ця цільова мобілізація, очевидно, буде набирати оберти, тобто, коли ми говоримо про відновлення, повоєнне відновлення нашої країни. Тому, друзі, я, звичайно, буду очікувати вже точний виокреслений відповідний документ з відповідними соціальними гарантіями і оплати. І я думаю, що я ще, можливо, одне або два відео запишу щодо цього аспекту. І тоді ми точно будемо знати щодо того, кого і коли, і як будуть безпосередньо куди направляти. У разі потреби відповідної консультації пишіть мені емейл. Також ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.